Крістофер Шольц, без винятку, найгірший тато не тільки цього року, а й, можливо, десятиріччя. Людина, що забула власну доньку дворічну в машині не на 30 хвилин, не на годину, не на два, а на цілих 4 біля власного будинку, без кондиціонеру, без повітря. Він просто займався власними справами в будинку, не на роботі, він не займався справами, там не були якісь термінові справи. Він просто пішов додому, залишивши дитину в машині. І єдине, чим він займався, це після перегляду його історії в браузері, він займався трішки онлайн-покупками в магазині, сидів в інтернеті, посидів 5 хвилин на сайті, можливо, як тільки просто побачив початкову заставку самого Pornhub, одразу же й кінчив на весь екран. І після цього всього він просто пішов грати в ігри і прибирати на кухні. І протягом усіх цих 4 годин він ні разу не намагався поцікавити, що там з дитиною, не підійшов до неї, адже, по його словам, він просто не хотів її будити. Адже вона спала в його машині і він не хотів її будити. Уявляєте? Перед тим, як продовжити це відео, хотів би вас попросити підписатися на мій особистий телеграм-канал. Там буквально залишається чуть-чуть до 5000 людей. І також хотів би вас попросити перейти на мій твіч-канал і обов'язково приходити на трансляції на твічі. Якщо ви хочете бути в курсі останніх новин таких крінжових, якщо ви хочете просто подивитися якусь крінжу по типу «Супермама» разом зі мною.
А чому у чоловіка немає тарілки?
Ну, він після 6 вже не їсть.
Ага, це в контракті прописано.
Ні.
Сам хоче.
Щас після 6 не їм, да, ну худаю.
Да пошла ти на худнути і доглядати за собою, це не означає, не треба йому не давати їсти.
Я йому казала.
Обов'язково приходьте до мене на Twitch, там буквально не вистачає декілька людей для того, щоб добити мені 200 онлайну. Мені було б супер приємно, адже я дуже сильно стараюся над контентом. Я не прошу мені донатити, я не прошу все таке робити. Я просто вас прошу підтримати мене тим, що ви приходите на трансляції, щось ввечері, під щось, що можна відпочити, помити посуд або просто там, типу, розслабитись. Тому Твіч вам в допомогу, особисто мій Твіч, буду вас там усіх чекати, люблю. Можливо, вона була б там і набагато-набагато довше, якби його власна дружина не повернулася з роботи і не побачила уже непритомне тіло дитини в машині. І після того, як вона вже викликала парамедиків, після того, як приїхала поліція, вони зайшли в його будинок і просто побачили, як він займається власними справами.
So I'm being treated like a murderer?
No, not at all.
I just lost my
I know that. And I know this isn't easy for you. That's why I'm trying to be straightforward and honest with you, okay?
Після перегляду попереднього відео ви можете побачити, наскільки геніально він відігрує емоцію жалю, наскільки він видавлює просто кожну сльозину свого тіла. Одразу видно актор. Геніальний актор, якого й годі пошукати. Адже настільки майстерськи відіграти таку емоцію, це треба потрібно вміти. Протягом 30 секунд він просто намагався видавити емоцію, наче йому дуже сильно боляче, шкода через втрату власної дитини. І після цього всього, після того, як він подавив крокодилячі сльози, він одразу ж попросив поліцейських вийти з ванної кімнати, адже вони заважали йому прийняти душ.
My whole family, my whole family is gonna be ruined.
Would it be all right?
I'm gonna take a shower. So
So we can't let you do that right now. We have to stand by with you. Okay? As soon as you can, we will let you know.
you can stay in the room if you want, but I'm gonna rinse off.
I know this isn't easy for you, but the quicker we get this done and finished up, the sooner you can be with your wife. All right? But we need to stand by with you.
I'm trying to rinse off so I can go to the hospital to be with my wife.
I know, but we're not going to shower or anything right now. You need to stand by.
Скоріш за все, це він вперше вирішив піклуватися про власну гігієну, адже настільки бути гнилою людиною всередині, це треба ще вміти. Я, до речі, дуже перепрошую за свій зовнішній вигляд. Я не виглядаю дуже сильно презентабельно, можливо, для когось, адже я прямо зараз жахливо хворію, тому, будь ласка, віднесіться з розумінням. Також у мене зараз за вікном відбувається повітряна тривога, і чути, як там вибухи відбуваються, але показувати цього всього вам не буду, тому просто знайте, знімаю відео в екстремальних умовах 24/7. Як я вже сказав раніше, він залишив дитину в машині через те, що вона, по його словам, спала, і він не хотів її просто будити. Він залишив на 30 хвилин, тому що він знав, що машина буде заведена протягом 30 хвилин, і після цього вона автоматично вимкнеться, тому що він уже колись так робив, і вже не перший раз він це робить. Там не було кондиціонера, там не було відкритих вікон, там не було розблокованих дверей. Тобто дитина була в буквально величезній скляній і металевій пастці. Як люди дізналися про те, що вона там 4 години? Поліцейські просто зайшли в його інтернет-історію, те, що він там переглядав, і там було видно по часу, скільки часу, де він провів. Він там провів онлайн-покупки, він також провів там 5 хвилин на перегляду порно на порносайтах, а далі він просто сидів і грав в ігри і прибирав на кухні. Коли вже прийшли поліцейські, він прибирав на кухні. Також до цієї справи прив'язали все-таки першу ступінь вбивства, адже попередньо до цього його намагалися захистити адвокати, і він сам намагався захистити, сказавши, що він просто забув це. Та й поліцейські намагалися його виправдати, типу казали, да, таке буває, люди забувають іноді, що дитину в машині, таке трапляється, і буває, тварин забувають. Я вважаю, що це взагалі має каратися, можливо, навіть карою, адже настільки тупих людей не має існувати в суспільстві. Забувати живу істоту, ну просто якщо ми говоримо про тварин, або якщо ми говоримо про дітей, цілу людину в машині, зачинивши, без можливості відкрити потім двері біля власного будинку, наскільки треба бути просто конченим придурком, можливо, він там просто сидить у себе вдома і такий вдих, видих, і далі забуває, як дихати, і тільки через 30 секунд він згадує, а, точно вдих, і потім знову видих. Також пізніше в переписці з його дружиною, після того, як поліція почала цим займатися, були виявлені цікаві повідомлення від жінки, такі як. Тут уже пряма цитата про те, що ти не можеш показуватись перед нами ось так і ставити нас з нашими дівчатами в таку величезну небезпеку і так жахливо з нами поводитись. Навіть вчора ти привіз нас додому, будучи повністю п'яним, з двома малолітніми дітьми. Я просила тебе вже протягом 3 років перестати вживати наркотики, але це стає дедалі гірше. Ти замінив наркотики на алкоголь. Також було виявлено, у Шольца є історія пограбувань магазина, де він намагався вкрасти або вже успішно викрадав баночки пива, а може й більше. Також поліцейські виявили, що сусіди описують цього самого Шольца. Вони іноді бачили, як його діти просто бігали десь по двору без нагляду, без будь-яких взагалі натяків на те, що хтось за ними дивиться. Це малолітні діти. Вони в величезній небезпеці, будучи просто дітьми, адже вони не можуть відповідати за власні дії. Вони не знають, що відбувається. Це не якісь там типу 15-11 років, що можна залишати. Це дворічна дитина. Я не бачив, щоб десь було вказано, скільки другій дитині років. Це вже не перший раз, коли його було помічено за неймовірно такими тупими випадками, що буквально в той же день, коли його дитина загинула, його дружина написала: «Я ж тобі казала, досить залишати дітей в машині. Скільки разів я тобі це повторяла?» На що він відповів просто: «Вибач, мені дуже, мені дуже шкода». Тобто він уже не перший раз залишав дітей в машині, і не перший раз ця ситуація відбувалася, якщо дружина його попереджає, просила його не робити так більше. Під час суду, коли його вже почали судити, його дружина стала на його захист, сказавши, що те, що вона хоче просто, щоб його звільнили. Він непогана людина, вона просто хоче назад повернутися до сімейного життя, щоб усе налагодити. Я не знаю, наскільки треба бути тупим або, можливо, навіть не дуже сильно розумним для того, щоб випускати цю людину на вулицю до інших людей, нормальних людей в соціумі, які не забувають власних тварин, які не забувають власних дітей в машині. До таких, як він, взагалі не має бути ніякого поблажливого ставлення. Його одразу ж треба на якусь, можливо, кару, адже я більше не бачу в якогось вирішення цієї проблеми, адже людина, знаючи вже про цю проблему, те, що він залишає дитину, він не намагався щось зробити. Не перший раз намагався залишити дитину. Можливо, він так спеціально робив, для того, щоб якось відійти подалі від дітей, побути самому на самоті. У Шольца також є 16-річна дитина, яка теж уже вирішила виступити проти нього. Вона попросила, звичайно, залишитись анонімною, щоб її в новинах не повідомляли, як її звати і тому подібне. Але вона сказала про те, що Шольц залишав її також саму всередині машини, іноді на годину, а може й більше, з 7 років. І тут уже пряма цитата. Це багато чого пояснює. Взагалі-то я здивована, що це не сталося раніше. Вона сказала, що колись Він залишив її в машині на від 4 до 5 годин, і вона декілька разів намагалася перезапустити мотор, адже для того, щоб була хоча б якась кондиціонер або хоча б якесь свіже повітря, і вона в той день їла лише один раз. І чому додали саме один раз? Тому що у неї був діабет першого типу. Люди з діабетом першого типу, вони мають слідкувати за власним цукром, адже у них може бути проблеми, вони можуть втратити свідомість, і ніхто їм не допоможе, адже батьків немає поруч, а вона маленька дитина. Що вона взагалі може сама зробити, навіть якщо вона знає, що в неї за хвороба, все одно за таким треба слідкувати. Також вона пояснює той період часу, коли вона жила з власним батьком, як величезний жахливий кошмар. І далі пряма цитата. «Я ніколи більше не стану тою людиною, якою я була раніше. Я ніколи не буду тою самою людиною, коли перед тим, як я переїхала до нього жити». І в 2021 році вона була помічена за спробою, тому що вона не хотіла жити з власним батьком. Загалом, що я ще можу сказати? Величезне дякую людям, які задонатили. А після минулого відео ніхто не донатив, тому все одно дякую людям, які раніше донатили. І дякую величезне людям, які оформили спонсорство на цей канал. Спонсорство коштує лише 10 гривень, був би вам супер-мега вдячний за підтримку. Дякую вам величезне за перегляд. Люблю, цілую, обіймаю. Не будьте тупими. До зустрічі.